І так, друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати дуже класну акцію на біржі ByBit. Е, двадцять шостого серпня у нас лістинг монети dogs на біржі, тому вони вирішили провести дуже круту промоакцію. Тобто новим користувачам, які зареєструються в даній акції, посилання буде під відео або в коментарях, е, можуть отримати сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот монет dogs. Тобто еквівалентом це приблизно двісті-триста доларів на один аккаунт. Досить таки непогано. Дивіться, все дуже просто. Ви реєструєтесь за посиланням під відео, е, проходите підтвердження КУС, тобто підтверджуєте свою особу на біржі, ну, стандартна процедура. Далі ви на оцій сторінці натискаєте «Зареєструватися і приєднатися до акції», тут ви все, ви берете участь. Дивіться, двадцять шостого серпня буде лістинг на монеті, на біржі ByBit, монети dogs, і вам потрібно до цього підготуватись. Тобто вам потрібно буде внести сто доларів і наторгувати після лістингу сто доларів об'єму в даній монеті. Тобто на споту ви просто купляєте на п'ятдесят один долар, ну, з запасом, наприклад, да, і продаєте відразу ж ці всі монети. Тобто торговий об'єм сумарно у вас виходить сто доларів плюс. Тобто все, головна умова даної акції виконана, і ви будете в черзі на розподілення дропу від dogs. Тобто на один аккаунт ви можете отримати сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот монет dogs. Як я казав, це приблизно там двісті-триста доларів на один аккаунт. Досить таки класно, все дуже просто, ви нічого не витрачаєте, гроші у вас залишаються на балансі. Ну, все досить таки зрозуміло і досить таки просто. Ось. Тому е, раджу всім як, якомога швидше при, зареєструватися, тому що е, призовий фонд цей буде розподілений за принципом черги. Тобто, чим швидше ви зробите це, тим е, е, більший шанс отримати якомога більше монет від, від даного дропу. Тобто, ви можете отримати сто дев'яносто дві тисячі, можливо, якщо ви зареєструєтесь десь в кінці акції, це буде менше, я допускаю. Тому реєструйтесь на біржі, якщо у вас ще немає аккаунту. Якщо у вас є аккаунт, ви можете заабузити, тобто там створюєте ще один аккаунт через проксі, це ви вже можете самі ознайомитися, як це все робиться. І е, отримувати дроп dogs там на декілька аккаунтів і заробити якусь там кругленьку суму, там тисячу плюс доларів після дев'ятого числа, тобто дев'ятого вересня буде завершення акції. І там протягом тижня можуть не відразу нарахувати, протягом одного тижня вам можуть дати дроп dogs, і ви можете спокійно їх або там тримати, далі холдити, чи можете відразу продати на споту і отримати там свої ю ес ді ті. Це вже вирішувати вам. Ось. Тому всі посилання в описі. Реєструйтесь та заробляйте. Все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях на YouTube, всім відповідаю. Також буде посилання на телеграм-канал, там також є ця акція. Можете писати мені в телеграм, якщо у вас є запитання. Я також приймаю участь в даній акції, тому що вона справді цікава і досить таки прибуткова. Все, всім великих заробітків, до зустрічі.